Бухгалтерський облік виник одночасно з писемністю і завжди віддзеркалював економічний стан та запити суспільства.
Однак
Однак до теперішнього часу не вдалося з достатньою ймовірністю визначити час виникнення бухгалтерії, передумови її базових засад і сам процес формування облікової системи. Неодмінний керівник теперішнього і постійний консультант майбутнього кожного підприємства. Стоїть вище за всі науки і мистецтва, бо в ньому є велика потреба, а він ні в кому не має потреби. Без бухгалтерського обліку світ би був некерованим, і люди не могли б зрозуміти один одного. Бухгалтер – це справжній економіст. Одним із європейських центрів розвитку бухгалтерського обліку в дев'ятнадцятому столітті Львівський університет, навчання в якому здійснювалося за зразком вищих європейських закладів.
був
Тут викладання дисциплін суто облікового спрямування.
тут
Першим і основним закладом, що започаткував продовження української мови у бухгалтерію, стало товариство «Просвіта», засноване у Львові в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Облік виникає і розвивається у зв'язку з потребою суспільства. Бухгалтерський облік сьогодні є важливою складовою економічної науки, що забезпечує необхідну інформацію внутрішніх і зовнішніх користувачів. Він пов'язаний з такими науками, як фінанси, статистика, менеджмент та право. Багато століть бухгалтерські працівники практично не цікавились історією свого фаху. Тільки на початку двадцятого століття зародився науковий інтерес до вивчення історії бухгалтерського обліку.
я
Інтерес вчених бухгалтерів починається від первісного ладу, часів Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, Литовсько-польської доби, Козаччини, Австро-Угорської імперії і аж до наших днів.
а
Щоб зростала і міцніла економіка України, потрібен досконалий простий бухгалтерський облік. Бо сказано, писав великий поет Тарас Шевченко, хто не лічить, той не той і не має. Цей вислів стосується як окремої сім'ї, окремого підприємства, так і з цілої держави. Історія бухгалтерського обліку своїм корінням сягає далеко в минуле. В економічному розвитку України досить значна роль належала козацтву, яке виникло наприкінці п'ятнадцятого століття.
В.
Торгівля та фінанси Запорізької Січі заумовлена особистими введеними господарства, способи життя та суспільного ладу.